Кожен матч для Кудрівки – це іспит. Сьогодні дербі новачків його назвали, і це дербі на нашу користь. Які враження по грі, по тим шаленим емоціям, які сьогодні були. Знову стадіон сьогодні гудів на весь Київ.
Перш за все, хочу подякувати команді за ті емоції, вболівальникам за ту підтримку, яка є. А чи сподівався? Звичайно, сподівався. Я насправді вірю в цю команду. Я бачу кожне тренування їх, бачу самовіддачу, бачу те, що вони роблять на футбольному полі. Тому я не бачу нічого в тому, що сьогодні на старті у нас 6 очок. Звичайно, хотілося б, мабуть, максимум 9, але ну, є як є, будемо далі працювати, будемо далі рухатись і впевнений, що результат буде на нашу користь.
Ну, по-перше, я хочу подякувати нашим вболівальникам, да, дуже палко нас підтримували, і це їм велика подяка. Да, тобто ми чули цю підтримку, і завжди приємно, коли дуже багато вболівальників, і вони тебе підтримують і гонять вперед в атаку. Стосовно підготовки, там, звичайно, ми розуміли, ми там грали в першій лігі друг проти друга. Дуже вже, я так розумію, вони нас знають, ми їх знаємо, да, який футбол дві команди грають. Що стосується, що вдалося, не вдалося, ну, звичайно, ми налаштовували хлопців на перші хвилини, що буде агресивна гра від команди Полтава, і треба теж агресивно почати. І ми забили дуже зразу, заработали пенальті, реалізували його. Наступні там 15-20 хвилин треба було грати спокійніше, але ми дуже багато грали вертикально, намагалися доставляти в зони, де є вільні зони у команди Полтави за спиною. Ми це вказували, і хлопці десь намагалися швидко то доставляти м'яч, і ми втрачали другі м'ячі, і треба було грати спокійніше. Ну, а потім успокоїли гру. Другий тайм вийшли дуже гарно, ми, нам швидкий гол, да, то пенальті заробили. І це допомогло, впевненості додало, але в перерві ми теж казали, да, тобто рахунок 2-0 – це рахунок саме складний. Якщо ми можемо пропустити, це буде для нас паніка, хлопці суперника можуть окрилитися. Ну, витримали, забили гол, були ще нагоди, але скажу, що дякуючи команді суперника, вони грали до кінця, і нам треба більше впевнено доводити, коли такий рахунок, до не пропускати з помилок на останніх хвилинах, тобто догравати вже на нуль ззаді. Тобто ми забили там гарно, але хочеться, щоб було на нуль ззаді.
Владиславе, знаєте, сьогодні пішло як по накатаній. Перший тайм, буквально перші 5 хвилин, ви виходите на 11-метрову, пробиваєте гол. Другий тайм, один і той самий сценарій. Як взагалі так вийшло?
Ну, був впевнений в собі, підійшов, взяв м'яч і пробив.
А загалом ви до матчу ще домовляли, що саме ви будете пробивляти 11-метрові на всякий мову?
Ні, до матчу ми взагалі про це не говорили.
Під час другого у вас був якийсь більший емоційний тиск?
Ні, навпаки.
Полтава, вони так доволі таки жорстко грають. Там інколи на межі фолу, інколи навіть не на межі. Зокрема, от як ви відчули цей матч? Вони трохи пом'якше стали чи так само?
Та ні, я б не сказав, що вони пом'якше стали. Вони грають більш силовий футбол, вертикальний, тому нам було дуже складно. Не дивлячись на рахунок, що там 3-1, було дуже складно.
Зараз вже спокій та трошки радості. І дуже хочеться, знаєте, коли вже граєш довго в футбол, і ти вже по-інакшому ці моменти вже для себе проходиш, і вже трошки спокійніше ці перемоги там, і так далі. Тому просто хочеться грати, насолоджуватись футболом і грати ще набагато краще.
Сьогоднішній матч нарекли таким от дербі новачків УПЛ. Але якби різниця на табло колосальна. Мені навіть здається, що останній гол от чисто подарували противнику.
Та ні, подарунків у прем'єр-лізі не буває, тому це все заслуга команди, командної роботи на тренуваннях і перенесення з тренувань на футбольне поле у грі офіціально. Тому це не подарунок, це тяжка, клопітлива праця на тренуваннях. Ми добре підготувалися до суперника, ми знали, як Полтава грає, ми знали їх сильні, слабкі сторони, і нам саме головне, що нам вдалося це на свою користь розвернути і не програти в боротьбі, у підборах. І в атаці все зробили правильно, воспользувалися моментами, які є в Полтави в обороні.